Так, всім привіт! Зараз ми біля бичків. Сьогодні, знаєте, вже буде видно, скільки нас гною вийшло, тоді як почистили його. А то тоді вже завершення було таке ввечері, то так не дуже був тільки силует. Ну так немало, того що бички довго були не, не чищені. Але знаєте, поки так душа не одійшла, то що так важкувато, чесно кажучи, було брати. Тут біля краю, де я вже забирав раніше трохи, то ще куди не йшло б. А там далі, де було, де було пів метра, то так взагалі рвав тракторця та й годі. То думаю, так поки душа не одійшла, попробую зразу, не попробую, а зроблю, щоб були б вила такі на навантажувач. Замовив по гарячих слідах отакі пальці чи ікла, як їх правильно назвати. От бачите, з цієї сторони. Отака різьба. Тут, правда, до їх і втулочки продаються зразу, бо тут є трохи такий невеличкий конус. Але триста сімдесят гривень втулка під профіль п'ять на п'ять, то щось якось мені, чесно кажучи, шкода стало грошей. Думаю, можливо, так, що примайструємо. Ну і взагалі планую, щоб цілого ковша не робити, вже не переробляти його, того що тут багато так трохи буде набагато більше роботи. І цю, оцю магістраль треба буде прокидати також або шлангів, або також металічні трубки, як на цьому ковші зроблено. Ну, тут, тут на бістросйомах знімається сама челюсть, щоб працювала б. То поки що в планах, можливо, хто яку думку буде іншу ще мати, то напишіть в коментарях, як воно у нас, чи вийде, чи не вийде. А взагалі планую, ну, це взяв просто для прикладу. Наприклад, профіль буде п'ять на п'ять чи шість на шість із грубшою стінкою, можливо, чотири міліметри чи шість міліметрів. І планую, щоб її отак прикріпити сюди всередину. Тут болти донизу, тут виходить, можливо, яких півтора сантиметра ця сама пластина. То я не думаю, що там ті отвори щось послаблять. Можна тут збоку також пластинкою, щоб до боку ще прикріпити. І вже щоб тоді в цей профіль повставляти оці зуби. Отак вони будуть йти. Оп, і ось так. Якби тоді, щоб просто оцей профіль забирати разом з цими зубами, а ковш остається. Ну і наверх, наверх отакі, вони вже зразу вигнуті. Отакі зубчики. Бо знаєте, челюсть, я думаю, буде набагато краще забирати гній. Ну і тут буде зніматися саме верхня ця ляда. Тут виходить два таких пальці, я вже пробував їх вибивати. То вони так не дуже тісно сидять. В принципі, рукою можна доставати. Отут один, другий. Тут просто з цієї сторони болт кріпиться. І зробити верхню таку рамку з такими іклами. І просто міняти, а знизу ставити ту профільну вже з готовими зубчиками. Або що можна було, в принципі, наприклад, поточити втулки якісь такі товстостінні. Можна було б, щоб на низ втулки, наприклад, поприварувати, щоб просто тоді зуби повкручувати. Але так також, можливо, не дуже добре воно буде.
Отакі справи. Тут якось отак буде виходить воно у нас. От треба трохи вище робити, щоб тоді гарно у нас відкривалося, все випадало б. Тоді вже по факту, коли буду приміряти його, то гляну, як воно, що до чого. Бо знаєте, коли зараз грузить, то вже можна працювати. Але поки не забув, то його змайструємо. Сьогодні також бичків думаємо проколоть. І світло зараз як пропало, коли виїжджали з дому, зараз глянемо, якщо вийде під прожектор, то проколем там змайстрував такого станочка невеликого.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз спробуємо, чи вийде нам проколоть бички від глистів. Оці, що у нас на прив'язі, то думаємо, що вийде, Коля, вони в нас прив'язані.
То їх потім вже, зараз перш почнемо з цих, з цієї компанії.
А з цієї компанії хто зна?
Воно все добре, але треба трохи розкол довше. Я там пробував їх, коли зробив нагонить. Так не, не дуже хоче заходить. Треба таки довше, щоб він отак ішов, і то тоді краще йшли б. І ще мусив оцю поперечку ставити таку. Ну, у нас, здається, нічого так їм не дуже мішає, але все одно, можливо, буде їм лячно. Нема матеріалу. Коротенький той стовпчик був, багато його не вийшло закопати. То думаю, що не поламали б.
Мені здається, що не так легко воно все в нас вийде, бо ми вже й переводили.
Ні, тоді, якщо не вийде, то тоді треба буде когось із чоловіків взяти, щоб допомагали мені. Отак, думаю, що порить. Тоді якраз, до речі, Дніпро зайшов, то Дніпро не вміщається. То Дніпро штопорив отак, коли просто робив таке невеличке тренування. Проколемо від глистів їм, бо часом запитуєте, чим проколюємо. Що ви все чухаєтеся зараз вам? То ми, знаєте, у нас немає такого якогось одного, одного препарату, яким ми працюємо. Де вони десь я ложив? У нас є ветаптека в селі, працює ветлікар, то він так. Я приходжу, кажу там скільки кілограм, що до чого, то він дає препарата. А вони, в принципі, йдуть. Діюча речовина, мабуть, всіх однаково більш-менш. Просто виробники різні. Профі-верм. Мабуть, правильно прочитав. Так. До речі, підшкірно буду давати. Так воно пише по інструкції, так і зробимо.
Їм само цікаво, що ти таке зробив, що вони коли його ходять.
Ну.
Ну, взагалі, чудово було б, щоб зразу заміряти їх, щоб знати, скільки кілограм бичок. Лесі, медсестра треба, щоб ти давала, бо не я.
Я можу розвести, а ти вже давай. Але ти робиш і те, і те.
М? Ще трошки маслянисте, так злегка.
То ти вже приблизно знаєш, скільки кілограм?
Ну, воно приблизно, але якби знати точно. Скільки ми там рахували вдома? Треба на п'ятдесят кілограм.
Один мілілітр.
На п'ятдесят мілілітрів. Да, тут мілілітрів п'ятдесят.
Ми ж вдома планували, скільки наш Моська важить кілограм. Ти ж його не міряв. Де ми вже так думали, скільки то вже йому треба буде дати.
Так, Лесь, зараз буду я нагонить.
А я буду подавати тобі.
Там зразу дошку я їх так дошкою прижимаю трохи. А ти не подавати, а запихнеш оцю отак може.
Ага, добре. І, і, а потім...
Лоб. Але, але тут будеш пальці помалу дивитися.
Ага, ти взяв з собою препарат, да?
Або сюди, або, або якщо бичок далі зайде, то оцю, на оцю сторону отак.
Ага, добре.
І обережно пальці.
Ага.
Бо тут може бути. Зараз попробуємо, можливо, якщо вийде у нас, зняти весь процес. І зробити весь процес.
Коп хоч пару штук.
А, записник там є, щоб записувати які. Так, беремо того дручка.
Оцей, да?
Угу.
Давай.
Стай, малий, ти перший будеш. Зараз, зараз, ще зайде трошки.
Прожени його вперед. Тримаєш?
Все є. Оп. Можна було б довшого.
Так, я буду тримати, да? Чи воно саме буде?
Так, трохи злегка піддержуй.
Давай. Пожди, ну, щоб, щоб не випало.
До тебе трохи.
Ага, ота.
Отако можеш. Може, все-таки ленту візьму, пробую зараз заміряти їх. Буде ще правильніше. Поки так перший гарно. Опа! Зайшов. Коля впаде ще.
Є ще на місці він?
Всі туди приходять на місце. Просто вже будеш точно знати, скільки потрібно препарату.
Ну.
То так ще буде нам...
Стой, стой. Тож нічого. Лікар казав, коли проколював раніше, каже, каже, їм не болить, просто він так, що бояться ми зараз акуратненько. Чш, стой. Це сам такий коротенький. Що ж її ніколи ніхто не гладив. Хоч трошки прикинуть.
Скільки?
двісті тридцять п'ять.
А, значить, чотири мілілітри з половиною.
Ще, ще придеться фіксувати їх.
Ну.
Стой. Недобре так трохи.
Треба когось брати ще препарат масляний, не так швидко помаленьку ж ти вводиш.
А, дай нам мені там поводець є.
А держи.
Зараз зробимо.
Так.
Не у всіх просто роги є, щоб прив'язувати. Там тонший десь був, я брав.
А, є. Щось ми, Коля, не підготовились так, як, як <laughs> треба.
Нічого, працюємо по факту. О, якраз добре.
Як на цепу прив'язаний, то набагато легше. І від мух обробити, і так, ну.
Самі процедури проводить. Щас, це все мало стой. Ну, ну, не махай.
Давай, може, я буду держати веровку, а тут ні вже.
Ні, ні, ні.
Ні?
Щоб його.
Так.
Пускай дошку, Коля.
Все, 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 не, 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 не пускай, не пускай, не пускай. Бо потім я його не зловлю можу. О, це має. Єсть. Ну так собі, да? Трохи якісь ярковаті.
Просто вони лякливі, ти ж не можеш до їх так близько підійти.
На, ну, баночку мені.
Давай.
Давай, будеш гребти, то зараз пойдеш на процедури перший. І заходь, їдь.
Воно ж не болить, вони просто бояться. Попередніх, коли Коля проколював, то, то бувало навіть і не, не відчували їх.
Угу.
Помниш? А як позначить його?
Тож я думаю,
Мо веровочку почепи на шию.
потім не познімаю. Їх якраз таки багато однакові.
Я бачу <laughs> такий.
У нас там глина є на хаті.
То я е, можу дійти? Не, не держай.
Да.
Бо він такий рабий, що...
Або може я. Ой, може я пойду, ти не, не знайдеш. Отам.
А отам, Коля.
Ага, да, да.
Ага.
Такі балончики є спеціальні.
У нас удома є білий.
Ні, то не для того.
А не для того.
У нас тут для ран, для їх.
Ні, а на кухні в мене є.
Буде видно чи не буде видно? І смішно, і грішно.
Бо саме таких багато.
Угу.
Я щось так і подумала.
Ми ж знаємо наших біляшів, жирафів таких значних усіх. Я буду забирати цю палку. Виходь нам, малиш. О, видно. Що, Дніпро, ти хочеш? Быстро, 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 заходь, заходь. Дніпро, заходь, ще, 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 ще. Ще, Дніпро, ще, ще, ще.
Нано, Коля?
Так.
Не зрозумів, все його гладили, грали з ним. О, втюк, Коля, втюк. Постав. Я буду держать. Воно ж сли... слизьке, давай. Більшість вже прокололи, залишився оцей наш жираф і ще два самих таких більших. То які спокійніше, то Коля не прив'язує, а ці такі, то треба фіксувати. Ще й так нормально вийшло в нас.
Более-менее, ну. Пальці на місці. Значить, все добре.
Ще й так, дякувати Богу, що по одному, по одному. Таких значних то вже ми не значили, як кабачок, біляш. Ну, ми ж так запланували, що вже проколоть всі. А то наше маркерування, Коля, може через деякий час Зійде, то ми не будемо знати, який проколотий. Цих усіх уже прокололи. Залишилось у нас ще тут три, ми вже перейшли сюди.
Договораємося з ними також. А, то прожектор трошки слабше став світити. Знаєш, що я думаю, можна було б зразу кільце ставити нашому рижику, того що плануємо його на корові ставити. І поки так зафіксований, але вже пізно. О, молодець.
Можна було б і дружку
Кольце.
кільце, вони все рівно вдвох.
Я, дружку, я не хочу. Він може нас довго не задержиться.
Ну, з цими, я думаю, буде легше.
Бач, як гарно поки що все йде у нас. Що ти, малиш? Ну, гарно. Ну, не махай.
Що ти, дружок?
Стой, стой, стой.
Ти кажеш, Коля, зразу, щоб і кільце поставить, то це вже може буде багато зараз.
І воно добре, що потім не треба не ловити, нічого не робити. Моська і так мене боїться, правда, то зараз ще. Тобі <laughs> на моську треба казати, як малим дітям, зараз буде куль. З'єсть. Фу, от і все.
Здається, приїхали рано, а вже й темніє. Та може яку точно годину ходили. Бички прокололи, хай ростуть. Сьогодні виділили день, Коля зранку зробив такого станка, купив препарат. Ну, вже сьогодні так і вирішили зробити таку процедуру. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!